Історія цієї ікони – неопалима купина. Це ікона, яка написана на Афоні і освячена на престолі храму Святого Пантелеймона. От, а перед війною вона мироточила. У нас дуже багато ікон, які перед війною мироточили. Попала вона дивним чином до нас, колись проректор сільгоспінституту тоді був на практиці студентами і каже, чую, що грають в доміно, по чомусь так лускають. Каже, приходжу, дивлюсь, ікона. Він каже, я так не віддавали, каже, я вимушений виміняти, був у них там за могрич. Забрав цю ікону, а вона в нього знаходилась вдома, ця ікона, і потім він вирішив передати на храм. Ікони оці, що ви бачите, у нас тут тільки деякі зроблені на замовлення. Це якраз роботи Володимира Козіра, художника. А всі інші ікони – це в основному принесені людьми. Всі ікони, що люди приносять, вони всі є. Ми деякі рамки додаємо, деякі реставруємо, і це все принесено людьми. Хтось приніс, залишив. Я пробував відчистити, але тут нема підпису. Замок. Чи з села привезли, хату розбирали десь. Якщо вдасться відновити, відновлюємо. Ні, то. Оці ось ікони старовинні. Це покровителька воїнів. От, а це все теж ікони принесені людьми. Ми їх ще не упорядкували, ми упорядкування вже будемо проводити після внутрішнього ремонту. Тут потрібен реставраційний ремонт, пофарбувати все, і ми тоді вже виставимо ікони так, як вони мають бути. От, але поки що ми ремонтом не займаємося, закінчиться війна, будемо ремонтувати.